Вправлятись із ножами потрібно вміти. Цій холодній зброї у нашому місті присвятили цілий фестиваль.
Це вже друге мероприємство там в цьому році, взагалі друге в Хмельницькому. Перше було ще в березні місяці, ось, і воно там певний успіх мало. І я от вирішив, що якщо людям це подобається, організувати ще одне. Збираються ті люди, яким цікава взагалі там тема ножового бою. З ножами пов'язано дуже багато інших тем цікавих. Це, наприклад, як від бою, так від до виживання, там, так, як і інструментальне використання ножів.
Прихильників гострих лез на заході зібралось близько п'ятдесяти. чотирнадцятеро з них взяли участь у ножових боях. Щоправда, заради безпеки залізо замінили на дерев'яні макети. Одяг для поєдинків обрали також відповідний.
Захист для рук, щоб удари наносились, не больно було. Маска і очки для защиты.
Вікових обмежень щодо боротьби на ножах організатори не ставили. шістнадцятирічний Михайло – один із наймолодших учасників. Разом з тим ножовими боями захоплюється три роки. Каже, це розвиває реакцію та координацію. А перейняв таке захоплення від батька. Сергій Лозовий на фестиваль прийшов також із синами. У подібних заходах участі раніше не брав, а тому отримав хороший сплеск адреналіну.
Живые люди, впрыск идет такой стандартный, нормальный, с стандартным мандражом в руках. <laughs> Слышно, что я заикаюсь до сих пор? Ну, это все оттуда.
Крім боїв, учасники показали, хто чим багатий на виставці. Серед експонатів – ножі кухонні, бойові, інші види зброї, дозволені законом. За словами Дмитра Столярчука, найцінніший зразок той, який виготовлений своїми руками. Для нього ж такою є сокира.
Топоріще було знайдено в землі, воно зроблено відковано і зроблено, поставлено ну, заново, воно вернулося до життя.
Крім споглядання ножів, присутні могли повправлятись у їх метанні. Біля спеціального стенду заняття собі знайшла і Марина Цегельник.
Ножами на кухні частіше стикаюсь, але так, іноді треную свою, скажімо так, спритність, майстерність в метанні ножів. Це цікаво, це якесь таке медитативне заняття.
Збирати прихильників безпечного бою обіцяють двічі-тричі на рік.